10 серпня свій гарний юний ювілей, красивий, щирий, добрий, насичений радістю, молодістю, щастям, святкує найдорожча донечка, найкраща в світі перлиночка, найкраще в світі сонечко для свого татуся. Звати нашу юну ювілярку Ангеліна, сьогодні їй 15 років. Ми веземо для неї ось такі чудові квіти в ресторан, де вона зараз святкує своє день народження в колі рідних, знайомих, друзів. В місті Снятині на ресторан «Стариця». Зараз будемо вітати тебе там, дорога наша іменинниця. І з такими гарними твоїми дійсно щасливими 15. І це вітання для тебе від твого татуся. Що він хоче тобі побажати, передати, дорога дитино? Хоче тобі сказати, що ти найдорожче, що є в його житті. Ти наситила його життя щастям, радістю і великою любов'ю. Після твого народження те, що відчував твій батько, він ніколи такого ще не відчував, так як тоді, коли на світ з'явилася ти. І ось пройшло вже 15 років, ти вже стала юною, гарною дівчиною, але його любов до тебе не згасає, а навпаки, з кожним днем розквітає і все більше він хоче для тебе дуже всього багато і найкращого. І зичить, і бажає тобі. Бажає тобі сьогодні, доню, багато радості і щастя в житті, кохання, любові, щирих почуттів, незабутніх вражень, гарних моментів, гарних, приємних мрій. І нехай всі ті мрії, які ти мрієш, бажаєш, що ти хочеш в своєму житті, тобі неодмінно збуваються. Бажаю, щоб ти була тільки щасливою, здоровою і мала добру долю. Нехай в тебе в житті все вдається так, як ти собі того хочеш, і так, як ти собі складаєш плани на твоє майбутнє. А він буде тобі підтримкою, буде завжди для тебе тим тилом надійним, щирим, опорою надійною і, звичайно, що твоїм татусем, таким найкращим, таким сильним, таким мужнім, таким справжнім. Любить тебе, передає тобі найщиріші вітання. Ну а ми з великим задоволенням їдемо до тебе на свято із такими гарними квітами, щоб привітати найдорожчу у світі донечку з ювілеєм.
Моя донечко, ти моя радість, моя втіха і любов, моя донечко, за тебе щиро я молюся знов і знов, моя донечко, назавжди в серці ти моїм і наяву, моя донечко, тобою я живу.
Як непомітно роки пролітають, ти все ростеш, мов квіточка в саду. І прийде час, коли ми все згадаєм, і знову пташкою тебе я назову. Я підійду, я обійму, пригорну й тобі скажу, моя донечко, ти моя радість, моя втіха і любов, моя донечко.
Ювілярочка. Ангеліночка, ми сьогодні прийшли до тебе, щоб привітати тебе з твоїм ювілеєм, з таким гарним, з таким юним, з таким красивим, щасливим, бо тому що ти тільки розквітла, як та квіточка. Набралася такої, знаєш, гарної вроди, гарної краси. І попереду тебе чекає дуже всього багато, щасливого, найкращого. Попереду тебе чекає твоє щасливе майбутнє. Так хоче, мріє, на щастя, <laughs> так хоче, мріє і бажає твій татусь, який сьогодні тебе, донечко, вітає, який хоче сказати, що ти для нього велика радість і щастя в житті. Ти його квіточка, ти його велика любов, велике щастя, яке пройшло 15 років тому, починаючи від народження і закінчуючи сьогоднішнім і майбутнім твоїм щасливими роками і днями, він завжди буде поряд, він завжди з тобою, він завжди буде тебе оберігати, бо тому що ти для нього найцінніший подарунок життя. Хоче побажати мрії і хоче, щоб так було, щоб в тебе була щаслива доля, щоб ти була здорова, щоб ти завжди була така красива, щоб ти завжди була щаслива і найкраща в світі дитина. Нехай все, що ти задумала на своє велике майбутнє, неодмінно тобі збувається. Мрій і втілюй ті мрії в життя. А він завжди буде тобою пишатися, підтримувати тебе і радіти твоїм успіхам. Щиро вітаю тебе. А, тато на зв'язку. Квіточка має квіточки.
Це від тебе.
Обнімаю тебе від мене. Завжди вір в себе. Ніколи не здавайся, бо ти ж починаєш йти, знаєш, на таку дорослу свою життєву дорогу. Життя складне, але ніколи не вір, що ти ж не зможеш. Ти все зможеш. А з такими батьками тим більше.
Донечко рідна, моє любе сонечко, дні веселкові, сни кольорові, вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій ранок. Вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій сонячний ранок.